Поліція затримала, порушує права людини. Просто бо вам так захотілося, да?
Все відповідно до чинного законодавства.
Та ви не є чинним законодавством, у вас взагалі непонятно хто.
Покажіть мені посвідчення людини.
Ви мені покажіть своє посвідчення людини.
Ні.
Чуєш, та відійдіть назад, знаєш.
Подивися за автоматом.
Дайте, будь ласка, то я... Ні, дайте мені ту бумагу, що я писав. У вас там в папці.
Юля, ви даєте свою заяву?
Дайте бумагу, ту, яку писав, я ж переписую.
Зараз я собі сфоткаю її, ти така буде заява. Я не буду чекати тебе півдня, чоловік.
Це... То не заява ще.
Я тобі ще. Я не буду півдня тратити.
Підождіть, я вас знімаю.
Руки забрав.
Ви не хочете мені давати?
Руки забрав.
А чого ви.
Це моя папа.
Там немає, там є заява моя, вона не написана.
Що?
Ви за того, що ви не хочете чекати, ви не даєте змогу мені написати заяву на порушення закону з поліції.
Ви написали заяву.
5 хвилин. Почекайте 5 хвилин.
Вона ще не дописала. Сука, чорт йобаний. 5 хвилин, зараз вона допише, вам дасть.